Так от чистить. Оце йому за уборку не платять, а він все робить, як кажуть, все включено.
Ну, бач як. Як сказати, культурно засрали. Загадили.
Загадили, так. У нас розсувна система вся встановлена на теплій основі з регулюємими консолями. Доложиться підлога, тобто доливається, потім встановлюється пліточка, є ось такий от Z-профіль. Да, трошки він вже вигляд свій змінив, грязненький, але його можна помити. Ну, звісно, що йдуть будівельні роботи, тому є певні, скажімо так, нюанси з цим. Да? Ну, зараз ми трошки почистимо, спробуємо тут зробити певні роботи по замочку. Після будівельників треба деякі маніпуляції зробити, і буде добре кататися, поки не зайдуть в будиночок жити власники.
Давай зробим красиво, давай будем щасливі. Ти для мене як диво, давай зробим красиво, давай зробим красиво, давай будем щасливі.